Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Патрісія Гемілтон. Останній чек. Стівен Коулман на самоті сидів у своєму кабінеті. Перед ним була розгорнута чекова книжка, біля його лівої руки лежала пачка банкнот. Він кинув погляд на верхній рахунок, перевірив колонку цифр і несхвально нахмурився. Витрати, сказав він собі, марнотратство. Невже ніхто, крім мене, не знає ціну грошам? Стівен Коулман був людина багата, але обережна. Спільний поточний рахунок заохочував марнотратство його першої дружини. І з другою дружиною він вже цієї помилки не повторив. Натомість він узяв за звичай перевіряти щомісячні рахунки і особисто сплачувати кожен із них. Сьогодні він не має іншого вибору, як сплатити непомірний рахунок за продукти. Завтра ж він подбає, щоб дружина та кухарка зрозуміли, що таке марнотратство має припинитися. Ручка завмерла над чеком, коли металеве клацання перевернуло його увагу до дверей кабінету. Ті відчинилися, і ввійшла знайома постать. «Ще не спиш?» – з легким подивом промовив він. «Я думав, усі вже». Тут він побачив у затягнутій у рукавичку руці зброю, і його очі приголомшено розширилися. Ти не можеш». Але погляд на обличчя співрозмовника сказав йому, що протест марний. Він ледве встиг нашкрябати своє ім'я внизу порожнього чека, як пістолет спалахнув, і ручка випала з його пальців. Убивця поспішив до жертви, вклав їй в руку пістолет і провів її пальцем по спусковому гачку, а потім, побіжно оцінивши всі предмети на столі, вибіг із кімнати. Постріл розбудив решту мешканців будинку, і вони поспішили в кабінет. Убивця також повернувся, щоб змішатися з іншими і приєднатися до вираженого ними жаху і невіри в очевидне самогубство. Один із них зателефонував доктору, який своєю чергою викликав поліцію.
Лікар одразу після прибуття оголосив Коулмана мертвим. Поки лабораторна команда робила знімки і збирала речові докази, капітан Роган блукав кабінетом. "Поглянь на це", – перевернув він увагу свого помічника до ніші, повної книжок. Цей чоловік був справжнім фанатом. "Оу, детективи", – озирнувся через плече сержант Прінгл. "Якби вбивця читав їх, то краще знав би, що не варто видавати смерть за самогубство, коли зброя була занадто далеко, щоб залишити пороховий опік. Але, на жаль, він або вона знав достатньо про відбитки пальців, щоб не залишити на пістолеті жодних, окрім трупа. Утім, це не просто детективи, додав Роган. Ти помітив, вони всі одного автора, Елері Квіна. Ого, та їх тут, мабуть, за 50. Читав якісь? Звісно. Сержант пробігся поглядом по деяких заголовках. Це той, у кого жертви часто залишають передсмертні повідомлення, що вказують на вбивцю. Як шкода, що Колман не видер аркуш із цих книжок, залишивши нам ключ. Гадаю, він так і зробив, сказав капітан. Окей, Ерні, він кивнув фотографу. Якщо відпрацював усі кути, нехай забирають тіло. Роган повернувся до столу і втупився в порожній бланк чека, на підписання якого Колман витратив останні секунди свого життя. Він намагався нам щось повідомити. Питання, що саме? Трохи згодом, коли тіло винесли, а технічні фахівці пішли, Роган сидів у кріслі небіжчика і вивчав двох чоловіків і двох жінок, що півколом вишикувались по інший бік столу. Троє з них жили в будинку: Бланка Колман, новоспечена вдова, її пасинок Десмонд Колман, кухарка Ева Рожак. Четвертим гостем на вихідних виявився Ральф Фрамптон, скарбник Колман Ентерпрайсес. Усі вони розповіли майже те саме. Усі були в своїх кімнатах, у ліжку на момент убивства. Фрамптон сказав, що вивчав фінансовий звіт, який мав намір обговорити на завтра з роботодавцем.
Решта стверджували, що спали, поки їх не розбудив звук пострілу. Одягнувши халати й капці, вони зібралися в кабінеті. Через загальне збудження і сум'яття ніхто не був упевнений, в якому порядку вони туди прибули. У будь-якому разі це не мало значення, оскільки кабінет розташовувався на другому поверсі в кінці коридору, у який виходили всі спальні, крім кухарки. Її кімната поєднувалася з кухнею і перебувала майже що безпосередньо під кабінетом. Кожен із них міг, як вони казали, почути постріл і прийти розібратися. Будь-хто з них міг вистрілити і прослизнути назад у його або її кімнату, або, якщо йдеться про кухарку, униз сходами, щоб потім знову з'явитися разом із іншими. У всіх вас, підсумував Роган, була однакова можливість. Зброя належала покійному і зазвичай зберігалася в незамкненій шухляді столу. Ймовірно, всі ви знали, що вона там, і будь-хто з вас міг прослизнути туди вдень і взяти її. Отже, ми... Я цього не робила, перервала кухарка. Це була смаглява, незграбна жінка років 45, чия англійська була добра, але не позбавлена легкого акценту. Вона відповідала на запитання капітана з недовірливою стислістю, але згадка про зброю вперше змусила її бути багатослівною. Я нічого не знаю про зброю. Я не маю жодного стосунку до зброї. Я не хочу бути в домі, де є зброя. Справді? Роган напружився. Схоже, у вас був якийсь сумний досвід з вогнепалом. У моїй рідній країні, вона здригнулася, обірвавши фразу, але це було давно. Я не хочу це згадувати. Звідки ви родом, місіс Рожак? З Богемії. Але я була ще дитиною. Зараз я громадянка Сполучених Штатів і не хочу жити там, де є зброя. Розумію. І ще хтось заперечує, що знає про наявність тут пістолета. Звісно, я знав, що в Стіва є пістолет, зголосився Фрамптон. Він торік казав, що придбав його, коли тут в окрузі були пограбування. Але я й поняття не мав, де він тримав його.
Як щодо вас, місіс Коулман, ви знали, що в столі вашого чоловіка був пістолет? Звісно, знала. Пухкенька, гарненька білявка подалася вперед, і її рожево-лілова шифонова накидка розчинилася, оголивши нічну сорочку, декольте якої зайвий раз підкреслювало і без того очевидні принади власниці. Він дуже нервував через пограбування і навіть змусив мене навчитися стріляти. Але це було кілька місяців тому. Я вже все забула. А ви? Капітан повернувся до бородатого молодика поруч із нею. Ви? Звісно, Десмонд не дав йому завершити питання. Я знав, що він у нього є, знав, де він його тримає, знав, як їм користуватися. Але я не стріляв у старого, хоч у мене й була вагома причина. Яка ж? Звичайна, недбало відповів Десмонд. Він не схвалював мій спосіб життя. Але якщо винюхуєте мотиви, їх тут навколо безліч. Його погляд метнувся до Фрамптона. Наприклад, у бухгалтерських книгах дещо не сходиться. Це не смішно, Десмонде, відрізав скарбник. А хто сміється? Вас запросили на вихідні не задля забави. Ви обидва весь день тут стирчали і перебирали цифри. А судячи з того, як старий на вас кричав, йому не подобалося, як ці цифри у вас складаються. Останній квартал показав збиток, визнав Фрамптон. Але це не моя вина, і вже точно немає і мови про нечесність. Це ви так кажете, знизав плечима Десмонд. У будь-якому разі, аудит усе покаже. Він переключив злість на мачуху. Як щодо тебе, Бланко? Так прив'язалася до латинського коханця, що вирішила випередити розлучення кулею. Ах ти, підла дрібна комахо! Як ти... Вона в гніві повернулася до нього, але осіклася, щоб знову заговорити вже спокійніше. Не знаю, про що ти говориш.
Будь із копами відвертішою, люб'язно порадив Десмонд. Усе одно вони розкопають. Про вас з Анджело знають усі сусіди. Думаю, навіть тато здогадався. І ти б тоді залишилася при своїх двох без жодного цента. Тепер у тебе будуть і любов, і гроші. Хіба не чудово? Ти нестерпний, сердито промовила вона. Якщо вже тобі так весело сіяти підозри, чому б не розповісти детективам про свою сварку з батьком за вечерею? Я вже визнав, що ми не ладнали. Не ладнали? Презирливо повторила вона. Навряд чи це підходящий опис жахливої сцени за столом. Ви не згодні, містере Фрамптон? Він багато від тебе натерпівся, Десе, підтвердив старий. Але ти все-таки його доконав. Думаю, це він мав на увазі, коли сказав, що вигодував невдячність. Як там він сказав? Вдова задоволено пригадала. Ти отримав від мене останній чек. Відтепер або заробляй собі на хліб, або не їж. Мотиви є у всіх. Десмонд був незламний, окрім маленької Єви. Він повернувся до кухарки. Як щодо цього, долучаєшся до темної богемної змови, щоб помститися за свою честь? Ви завжди любили жартувати, урочисто промовила вона. Думаю, коли ваш тато мертвий, не час для жартів. Говорячи про час, і капітан кинув погляд на годинник, не думаю, що сьогодні ми дізнаємося щось іще. Можете всі йти назад у ліжка. Поговорю з вами ще раз вранці. Він стояв у дверях і спостерігав, як місіс Коулман, Десмонд і Фрамптон бредуть коридором до своїх кімнат, а кухарка зникає на сходах чорного ходу. Потім він повернувся за стіл. Не дуже просунулися вперед, еге? Прокоментував сержант. Думаєте, є щось у розповідях сина, що Фрамптон править книги, а в дружини є залицяльник? Перевіримо, пообіцяв Роган.
Тим часом у нас є це. Він торкнувся пальцем підписаного порожнього чека. Впевнений, він сказав нам, хто стріляв у нього. Якби ми тільки знали, як це прочитати. Це безглуздо, заперечив Прінгл. Якщо йому вистачило часу підписатися, чому він не написав ім'я вбивці? О, я знаю, як воно все в книжках на тій стіні. Він указав на куточок Елері Квіна. Передсмертне послання завжди загадка, яку може розв'язати тільки розумник із приватних шпиків. Але Колман не загадував загадок. Він хотів, щоб його вбивцю зловили. То навіщо ускладнювати нам життя? З тієї самої причини, з якої туманне передсмертне послання в книжках, щоб убивця його не знищив. Гадаєш, той, хто застрелив Колмана, залишив би нам папір з його або її ім'ям? Ні, мабуть, що ні. Сержант нахмурився. Якби хлопця звали Стівен Колман молодший, ім'я на чеку щонебудь означало б. Але його звуть Десмонд, а прізвище може вказувати і на сина, і на дружину. Тож це нічого не дає. Хіба що, слухайте, як щодо тієї сутички за вечерею? Колман міг розраховувати, що хто-небудь нам про неї розповість, може, повторить сказане ним юному Десмонду про останній чек. А це і є останній чек. Можливо, Роган замислено потер підборіддя. Принаймні, ми рухаємося в правильному напрямку. Важливо не те, що він написав, а на чому він це написав. Чек, що з ним пов'язане, тобі спадає на думку? Моя дружина, одразу відповів Прінгл. Вона найбільше підписує чеки у нас удома. Можливо, тут не те саме. Тобто підписував чеки Колман, але ми, можливо, виявимо, що більшість сплачених ним рахунків були її. Немає зв'язку, заперечив сержант. Він також оплачував рахунки хлопцеві, а верхній рахунок тут від бакалійника, що може вказувати на кухарку. Але вона була єдина, кому не відкопали мотив. Але це не доводить, що в неї мотиву немає, завважив Роган. Як у тебе з географією, Неде? Я знаю, де перетинаються лінії ділянок, відповів той. А про що це ви?
Такої країни, як Богемія, більше немає, пояснив Роган. Тепер це частина Чехословаччини. Ви маєте на увазі гру слів «чек-чех»? Сержант скосився на аркуш у руці капітана. Ну, і що це дає? Він справді залишив нам послання. Але навіщо кухарці? Не так швидко, попередив Роган. Серед підозрюваних є дехто ще, для кого чек має особливий сенс, що відіграє важливу роль у роботі скарбника. Виписувати чеки? Похмуро відповів сержант. Чорт, капітане, Коулман, може, і думав, що дає нам підказку, але що вона варта, якщо вказує на кожного в домі? Вона не може бути настільки широкою, заперечив Роган. Він повідомив щось дуже конкретне. Якби чек сам по собі, аркуш паперу, не був вирішальним доказом, він не витратив би час, підписуючи його. Будь-який значок, хрестик, кружечок привернув би нашу увагу до нього, як до останнього послання. Але він постарався написати на ньому перед смертю своє повне ім'я. Може, і ні, припустив сержант. Може, це взагалі не передсмертне послання. Коулман сидів тут і підписував чеки. Він міг підписати його до того, як увійшов убивця. Капітан похитав головою. У Коулмана був чіткий, акуратний підпис. Цей чек підписано в такому поспіху, що він ледве читається. Крім того, ніхто не ставить своє ім'я на чеку, поки не заповнить решту. Моя дружина так робить, сказав Прінгл. Погана звичка, і я постійно попереджаю її, що колись хто-небудь візьме один із підписаних нею бланків і вкаже будь-яку суму, яку захоче. Але ви маєте рацію. Людина на кшталт Коулмана ніколи б не повелася настільки не по-діловому. Ось, вигукнув Роган, в саму точку, сержанте. Підписаний бланк чека. Це і є передсмертне послання. Ага, зрозумів. Прінгл був спантеличений ентузіазмом свого начальника.
Гадаю, тобі краще постукати в двері місіс Коулман і сказати їй, що я хотів би її бачити. Можливо, вона ще не спить. Його здогад підтвердила швидкість, з якою сержант повернувся з вдовою. Я не розумію, запротестувала вона. Звісно, я хочу допомогти, чим тільки зможу, щоб встановити, хто вбив мого чоловіка. Але що це настільки важливе, ви хочете в мене запитати, що воно не могло почекати до ранку? Мені потрібно щось вам повідомити, поправив він її, і це дуже важливо. Я маю намір звинуватити вас у вбивстві вашого чоловіка і мушу повідомити вам про право на адвоката. Мені не потрібен адвокат, вибухнула вона, і ви не можете мене звинуватити. У вас немає ні доказів, ні фактів, нічого, крім слів того злісного хлопчиська. Так він брехав щодо, як там його звуть, Анджело? Так, у мене є залицяльник, визнала вона, але це не означає, що я вбила свого чоловіка. У нас є слова вашого чоловіка, розповів їй капітан. У нього було мало часу перед смертю, але достатньо, щоб вказати на вас як на вбивцю. Ви блефуєте, вимовила вона. Він нічого про мене не писав. Він написав це. Роган простягнув чек. Вона неохоче, звузивши очі і щільно стиснувши губи, наблизилася до столу вивчити аркуш. Щойно вона глянула на чек, тривога зникла з її обличчя. Так, тріумфально промовила вона, це все, що він написав, своє власне ім'я, зовсім нічого про мене. Думаєте, я настільки дурна, що залишила... Ой, вона обірвала себе. Ви намагаєтеся мене обдурити, але я не збираюся більше відповідати на жодні запитання. У мене немає більше жодних запитань, сказав їй Роган. Я просто хочу, щоб ви одяглися і прийшли з нами в управління. Але це божевілля. У вас є тільки його підпис. Як ви можете говорити, що це послання про мене? Вас звуть Бланка, місіс Коулман, відповів Роган. Тому ваш чоловік підписав цей чек. Він хотів залишити нам аркуш паперу, який був би чистим, не рахуючи його підпису. Іншими словами, пустий бланк.
Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.